Щойно чернігівці оговтались від моторошних аварій вихідних, як серед білого дня місто сколихнула чергова смерть під колесами. Трагедія сталася на відрізку вулиці Мстиславської, між Льотною та Героїв Чорнобиля.
Надійшло повідомлення, що по вулиці Мстиславській людина потрапила під колеса екскаватора.
Більш детально про подію розповіли представники комунального шляхобудівного управління, котрому й належить спецтехніка.
Он йшов по встрічці по той стороні. Їхала якась машина, йому посигналила. Он перейшов сюди, екскаватор наш остановився, пропустив його. Потім почав їхати, говорить, він каже, метра два від того, а десь, ну, вже пройшов сюди в
Посигна... Не, не поси...
Ну да, да.
карман, пройшов. А, он посигналив, он каже, пройшов метра два в карман. Ну, поїхав. Тут, каже, ми не доганяємо маршрутчик. Ні, встречний, каже, он тебе ззаді мужик лежить.
За словами свідків, загиблий мешканець сусідніх будинків і був на підпитку. Не на камеру це припускають і поліцейські.
Ми ж не бачили, ну всі кажуть, що був п'яний і
Ну да, да, да.
Ну-ка.
сильно, бо каже, по, по встрічці йшов, він там, і каже, він еле попадав.
Водія екскаватору зі стажем роботи сорок шість років, якому до пенсії лишалося півроку, з тиском двісті двадцять, швидка забрала на експертизу. Триває слідство.